Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні у нас шосте квітня, і ми потихеньку переїжджаємо до нашої теплички. Ще не все зроблено в ній, ще нам лишилося прикопати боковушечки, але не піддуває, тому що конструкція така, коли боковушка натягнута, закріплена, і нам лише ось цей фартук, так названий, закопати лишилося. Але ми вже потрошку її освоюємо. Що нас сьогодні чекає? Перше, ми набиваємо касети. Мені потрібно десять штучок сьогодні, навіть не десять, можливо, більше. Подивимося. Для того, аби висіяти капусту кольрабі. Минулого року ми вже садили ось таку бланкіт. І цього року купили ще два сорти – Гігант та Спарта. Спарта – це в нас гібрид. Ось такі. Планую десь по три касети. Ще одну касету хочу висадити насіння брокколі. Можливо, вже трішечки запізно, але все рівно спробувати треба. На сімдесят сьома касета не так багато. Спробую обов'язково. Далі. Бачите, у мене вже все <laughs> розкладене мої знаряддя. Пересіяла я ґрунт. Тут у мене змішане і субстрат, і ґрунт з городу, і пісок, і трішки перегною, все в кучі. Для чого це? Буду набивати стаканчики і розпікірую, хочу розпікірувати сьогодні базилік. Бачите, маю три різних сорти, напевно, не знаю, зелений, це тайський, але поки що він не відрізняється від зеленого, та фіолетовий, бачите, якийсь він і переопилений, вже він має по парі справжніх листочків, і він сильно тягнеться, тому що загущений, плюс він стоїть в мене на вікні, трішечки не вистачає йому світла, тому хочу його сьогодні спробувати розпікірувати. В першу чергу, напевно, ось цей тайський. Заглиблю в стаканчики, по наскільки це можливо. Ось таке. І ще приготувала ось таке в мене є халапеньо. Також хочу посіяти на насіння. Перці в нас вже висіяні в касети, перці, баклажани, те, що ми вже посіяли. І гострі, і солодкі перці, <laughs> не баклажани, звісно що. Але ось це знайшла вчора ще, думаю, посію, тому що персів і так багато, але, але ось така справа. І хотіла би сьогодні ще показати, як ми набиваємо касети. Спробували ми різні варіанти, а підійшов нам ось такий варіант. Показую. Для касет ми використовуємо ось такий субстрат. Помільчаємо його, змільчаємо руками, тому що він там пресований, і переміщаємо його в діжку.
А далі дуже-дуже добре зволожуємо. Просто наливаємо, щоб так, знаєте, як ото слово є таке українське, щоб чвакало. Е, чому? Тому що так краще набивається. Далі за допомогою з того пристрою лопати без держака перекладаємо на касету з підставкою, з такою, зайве стікає, спадає, набиваємо і ось так, ну не знаю, ущільняємо і прибираємо зайве. Що далі? Так як ґрунт цей перезволожений, ми його несемо на, ну, стікання, скажімо так. Ось так це виглядає. Ставимо ми один на один, і зайва волога, зайва вода стікає. По мірі того, як тут буде набиратися, я її буду прибирати, щоб все ж таки нижній не набирав вологу, а віддавав. Тому потрібно постійно її прибирати звідти. І таким чином ми її лишаємо аж до вечора. І ввечері, коли вже все стіче, я її буду сіяти, просівати. Е, сьогодні це в мене, як я вже казала, капуста кольорабі. Капусту ми будемо лишати одразу тут в теплиці, хоч вночі ще так досить прохолодно, але капуста цього не боїться, тому що все інше в нас в будинку, у веранді, ми там тримаємо температуру двадцять-двадцять два градуси для швидшого проростання. І... А капусту лишимо тут. Ось такі справи чекають мене сьогодні. Що ж, я насипала в стаканчики свою е, торфосуміш, чи як її назвати, ось цю суміш земляну. І тепер я її сухою, вона дуже пухка, тому я набиваю повний-повний стаканчик. Але, як показує моя практика, краще, щоб доверху лишалося місце, тоді поливати є куди, вода не виливається. Але зараз я маю його це все гарненько промочити, зволожити, тому що тоді буде зручно пересаджувати. Купила я ось такий девайс на Аліекспресі. І він виявився дуже-дуже зручним. Тому якщо вам потрібно чимось поливати, ви не знаєте, що купити, Аліекспрес, і дуже дешево, їх іде в комплекті, по-моєму, три штучки, якщо я не помиляюся. Дуже зручна штучка така. О, перше, я проливаю те, що я буду розсаджувати, викопувати, щоб зволожити землю, щоб коріння не так травмувалося. Тому проливаю гарно, щоб аж знизу потекла водичка.
Так, і треба прибрати ще звідси насіння, тому що... Так. І тепер таким же чином проливаю усі стаканчики. Ось так земля промочилася, проливала я десь разів, напевно, шість або сім, поки земля дійшла аж до низу стаканчику. Добре, що в стаканчику видно, де, де, на якої стадії зараз вода. А тепер дивіться, бачите, земля в стаканчику усілася. Якраз те, що мені потрібно було. Тому якщо ви сипете сухий ґрунт, суміш або торф, вам потрібно давати прямо в рівень. Якщо ви мокрий, вже такий, який він вологий, який він уже буде, то тоді набивайте одразу не дуже повний, щоб вам було потім місце, куди лити воду, тому що вона буде виливатися. Через те, що стаканчики трішки нерівно десь стоять, десь якийсь похилився. Бачите, як у мене десь якісь є розпалися, але то нічого страшного. Але для води місце має бути по висоті, будь ласка. А тепер буду пробувати пересаджувати. А зараз спробую якось їх розділити, тому що зелений, щоб не переплутати. Я думаю, що мені вистачить. Ось цей тайський та фіолетовий я посажу в один е, ящик. Тут сорок чотири стаканчики в мене влазить. А, я думаю, що мені навіть двох, напевно, що не хватить таких ящиків. Буду дивитися вже по мірі того, як в мене буде получатися. Першою справою вирішила я пересадити ось цей тайський. І зараз будемо пробувати. Розминаю бока, щоб було зручніше дістати. Ось і ось такий саджанець я маю. За допомогою ложки, минулого року я за допомогою цієї ложки посадила дуже багато розсади. Нехитрими ось такими рухами роблю отвір і вставляю за допомогою цієї ж ложки, допомагаю корінню потрапити, постати на місце. Заглиблюю максимально по що можна. Загалом вважається, що в розсаду можна заглиблювати по сім'ядольні листочки, а це майже по самий верх. І притрамбовую. Далі в мене лишається місце, і з часом я сюди трішечки підсиплю, коли ще е, вляжеться земля більше, я його підсиплю ще. І ось таким чином я роблю з усіма рослинками. Це не займає багато часу.
Все. Як пересаджу, покажу, що в мене вийшло. Розпікірувала я базилік, вийшло в мене десь приблизно сто сорок стаканчиків. І останні вже, бачите, в мене не вистачило стаканчиків, і вони були досить малесенькими, я їх посіяла, посадила всі в один. Я думаю, що потім розберуся. Якщо що, то розсаджу вже потім. У мене їх і так вийшло досить багато. Зробила це я не так швидко, як мені хотілося, тому що доводилося перериватися на різні <laughs> роботи. Занесла в тепло поки що, поки приймуться і поки на дворі ще прохолодно. А потім занесу в нашу тепличку. Вона не опалюється, тому вночі зараз ще трошки холодно. І для цієї розсади ще буде прохолодненько. Ось такі справи. Якщо у вас є базилік, якщо він вже має справжній листочок, то пора його пікірувати. До нових зустрічей!